Чугуїв, це є бомбосховище, тут є близько 90 людей, і ми їм привезли продукти харчування, засоби гігієни, миючі засоби і також теплі коци. Ага, добре, так. то від карітосу ви привезли їх цього разу. В карітуси угу. від храму. Це, це є ковдри теплі. Ага. Я думаю, що вам вони тепер пригодяться. Да. Так. Бурба це Так, картофель. Всі помічники, такі по тому паночки. Тока, а зиму на, зиму на зиму А Я, ж, я думаю, що то не, не є так багато, що бажання. Я думаю, що зимою ми вже вдома будемо. От Ось. Ось, Андрію, в тих пачках що підкажіть, тут, будь ласка. Е, в цих коробках є сухі сніданки, які і для дітей, і для дорослих вони можуть. Я бачу, що ти сильна. Лиш ти так не Ага, ти згинаєшся, а як це як ми понесемо. Давай допомагаємо. Це буде трохи винограду. Подобається вам, коли до вас гості приїжджають? Так. Що найбільше подобається з того, що привозить? Бо там просто ще в основному все. Все, так? Все. <проб> <гум> Ясно, добре. Тому що нам привозять хороше настроєння. І нам подобається, тому що приїжджають з інших країн. Ми починаємо більше розуміти їх. Ага. Язык, учить англійський. Маєте можливість практикувати англійську мову, так? Так, так. так. Це наша мама трохи. Так що, дивіться, хто тут є. Максим, Максим. А це що? А, Максим, Максим. А це що не О, тут ще зайцы в Щось маємо нагоду побачити, як люди в нас не живуть, ховаючись від обстрілів. І, е, відповідно, Євген нам буде розповідати, як все виглядає і показувати. Люди живуть. Ясно. десь знімають на містах, тому що как бы, самими якими-то дівами займаються. Угу. Доброго дня. Вот. Проводи нам Да, раньше спали вот на, ну, грубо на таких вот на поддонах. На таких поддонах раньше спали. Бронзированные какие-то кровати были первые, а сейчас уже, более посерийные, скажем так. Ясно. Умывание. провязан. Ага, точно, дивиться. Какая комната там? Тут тут комната была? Спали тоже на поддонах. Тут же зараз Вільно, ніби так і мату. Ну, приходять ночувати, є такі бувають, приходять переночувати день-два і входять. Ага, ага, добре. Ми доброго дня з сироту делегації йдемо вас, довго збиралися. Доброго дня вам. Доброго дня. Е, Скажіть, як ви називаєтеся? Я Даниїл. Оля. Оля. Е, Скажіть, як довго ви тут власне в цьому сховищі живете? Ну, з 3 марта, вже около сім місяців. Угу. Як сюди потрапили? Чому? Ну, как ми попали в такую ситуацію, да нас розстріляли на трасі в Київськ, Давжанськ, возле узличагуєва. Ну, оттуда мужа отца забрали в реанімацію, а ми з мамою прийшли сюди, тому що були сильні обстріли, і нам було страшно находитися вдома. Ну от дождалися і мужа, и отца їх уже виписали. О, то гарно, то приємно, yeah. що ви yeah. є. Yeah. Та, Добрий день вам. Yeah. Вітаю, ви як називаєтесь? Леотик Анатолій Іванович. Анатолій Іванович, як ваше самопочуття зараз? Ну, болею. Хурий-то. Так, да, рада сильно болять. Рани болять. І живот простріляний і рука розстріляна. Ай-яй-яй. Тобто у вас, вас повіду, машині, виїхали да. і вас зустріли російські військові так. і вирішили… про... А яка була причина? Просто... Ну, ми... ну, ми... Когда вони говорили, что приказ. Що... Приказ, чтобы сделать. Зробити... Это было под роганье. Они теряют, ну, трассу, а потом. Ну, они машинами вот так вот ставили. У нас є і відео Там это вже показували харківські новини. Коли соглаждали. наша трасу. машина раскрыли на это. Да. А тепер знімали вашу машину, що вона там далі стоїть, так зараз? Да, ну, вже да. пообірали, все аж що mm. всю трасу. Ясно, зрозуміло. Mm. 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 Чи можете розказати в кількох словах, як виглядає тут життя в цьому, в цьому yeah. бункері? Тобто, як даєте собі раду з життям, з проблемами, які тут є? <з> Так, мы пытались на работу ходить, как бы потом были тоже опять сильные обстрелы, но не ходим, перестала mm -hmm. ходить. Ну а так вот живом тут соседи приехали, мы тоже сюда, ну, mm -hmm. они просто ходят, да, страшно, приходят, на ночь да. ходят, Ну mm -hmm. как бы их тоже к себе. Ну, я хотели. работать не могу, потому что раненая, ну, конечно, ну, как бы дружно, вроде, коллектив. Ключица и... сломана, ребра сломаны, вот. до сих пор не зажили, вот еще с 1 марта. Угу. Работать не могу. Ну, как говорится, мама вот теща лежит, пенсия, вот есть пенсия, то, что, ну, не так, что так... волонтери помогают. Да. Та... Допомагають трохи вам волонтери, ну. кушать готовят, ну, каждый день готовят первое, то есть, ну, угу. тарелку суп оборчав всегда. Для, для... Ну, да. Ну і плюс я говорю там. Медикаменти спасибо, що то привезли. В основному не вистачає медикаментів. Рождаємося, ну, до да, медикаменти. А безбалюваю, що такое. Угу. Ну, ще и серцем проблема з тобою, ну, коротше. Зрозуміло. Що, угу. я вам бажаю пошвидшого одужання, повернення до рідної, до рідної домівки. і Хай Бог вам допомагає. І все найкраще вам. До побачення. Дуже дякуємо. дуже дякуємо, Дуже дякуємо. Тримаємося. Дякую. Все буде добре. Если ко людей живет, там, например, раз, два, три, там пять, пять человек. Ну, смотри, пять, людей. Тут може на та. ну тут раньше больше жило, сейчас как бы меньше людей, поэтому mm -hmm. уже более обширно, больше территорий, скажем, на человека uh -huh. на каждый квадратных метров. Вот ну, здесь что на кроватях как бы есть. Угу. А скажи, будь ласка, вот питаюся у вас зараз частина території Харківської області звільнена після вот наступу контрнаступу. Чи стало безпечніше загалом у вашому місті і чому люди все-таки тут лишаються, жити не повертаються? Ну, безпечно стало і з як артобстріли, когда, да, і вони ж недостають там, угу. ну, за того, що ракетні удари, тому ще люди бояться, тому що у нас був день, за один годину дед ракет прилетіло. Ну, відносно вот Где мы находимся, да? рядом очень. Uh -huh. Поэтому, как бы, люди боятся. Потому что ракета не знаешь, куда она прилетит. Она может здесь, может там упасть и так далее. И от ракеты намного, скажем, последствий больше, чем от обычного даже артобстрела. И люди тут живут. Тут тобто, да, да, да. тимчасове сховище, куда приходят, тут люди живут, что они люди до сих пор с 24 февраля находятся. И ну, там как бы выходят, там где-то куда-то скупиться, может, у кого какие-то там деньги есть. там по домам может сбегать, там как у кого-то есть хозяйство, может какой-то там кошки, собаки uh -huh. покормить, да. так в целом, в принципе, практически целый день находится здесь. <реклама> так, тут у вас вот что-то машины есть, да? Это... А, тоже помогли с стиранием машины, сушили. Вчера городские власти холодильник привезли, и вот генератор что привезли. Ага, uh супер. -huh. Так, я, я якась допомога також і від міста у вас, так? Добре. Це добре. Тож що таке малював гарне. Зараз подивимося. Матвій посадив своє. Матвій малював? Вот, вот. Охте. Вот вот Лев. То до речі, ти кого намалював такого коричневого? <звук> себе? Спортсмен. Спортсмен. От ось. Вот. Слон, удав. Любиш малювати? Ага. Сам сам чи тобі помогают, хтось? Mm, іноді сам, а іноді з кем-то. Ага, разом там. Добре, добре. Мне а, это занятие нравится, І, і скоро, думаю, буду рисовать а ще лучше. А тут у нас ще хтось живе. а? Улюбленцы думаешь? Що... То це равот, а це яйце равот. А нічого, слухай, такий здоровений той Так. Клас. Десь тобі такого знайшов, тобі скажу. Ух ти, Ух ти, який здоровенний. ха дивіться, хто тут є. Чері. Чері? Чері, Привіт, Черрі. Так, якби кронатки маленькі. Ага, тут такі індивідуальні пішли кімнати <пай> у нас. Так, <пай> да, да. Угу. Да, — Ну Комфортно, люди облаштовуються, як можуть, наскільки можливо. Та дають собі раду, як говорить. А тут діма в нас Діма тут живе, да. добре. А є Попугай. Попугай ще навіть є, та ви що? Да. Дивіться. Це папугай у Это... нас, кеша. Ну, привет, <пай> кеша. Привіт, Кеша. П'ять? Серйозно, серйозно. Одна шойка да? була. Шойка да, вона. Слойка. Да. Ого. Ясно. У нас тут був ще… – я здесь тут да, ти я ти здесь, я живу. – Ти тут живеш? Та ти що? А я Там бабуся. Але в тебе іграшок багато, там да. ти що, які тут в тебе друзі? І Мікі Мауси, і свинка пепа, і хто і... то ще єдинороги є? Ну, супер. Молодець, молодець. Бажаю тобі, щоб ти з тими іграшками пошвидше повернулась додому і могла ними також бавитися. Добре? Так. Класно. Так. Я і б'юсь великі блюд. Та чи хоміка, я його кожен денься каметю. Будемо щось поставити. Так то у нас дитяча кімната, так? Якщо не помиляюся. Так. Є такі травачки. Ага, там можна поставити якусь іграшку і вона лягає з да. так? — так? Це цілий будинок, на скільки поверхів? Три, Три поверхи і тринадцять вироку. Так, дітки складають карту з пазлів до України. Да, з пазлів, але не вистачає двох пазлів. Не могли знайти, але основна частина пазлів усі є. Mm -hmm. — Тимур дуже серйозно. У так. тебе такі динозаври, Тимур, на стонах класні, слухай. А, сам, а тут твій крокодил там, та? так? Мені Аня казала, що твій крокодил. Так. Слухайте, то ви тут дуже велика спільнота. А любите співати? Mm, так. Танцювати Танцювати? Так, да, Ми за Сніжаною любимо танцювати. <тас> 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 ми знаємо таку одну пісеньку про спільноту, може б ми заспівали за це? Давайте. Навчимо. Давайте. Добре? Давайте. Гарно, отаке є. Це я, це я будую спільноту, це я, це я будую спільноту, це я, це я буду. творим О, кульки. Ось такі я, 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 я так були не роджені. Святкує, так? так да. Да, угу. Дети, угу. Ще одне що там. Сім чоловік живе зараз. Пані Оля, ви тут давно живете, в цьому сховищі? З полгода вже. Ну нічого собі слухайте. Ви тут місцева, так я так розумію, чи приїхали? Да, так, так, ні, з дружби, з дружба. Ні, ні, відсюди я. Добре, скажіть. Як ваше життя тут виглядає? Чи добре вам тут комфортно? Ось так. Серйозно? Є з ким поговорити? Звісно. Там хлопці наші, якщо не наші хлопці. Я кажу, коли закінчиться війна, щоб вона закінчилася швидше, і я, коли додому прийду, я дійсно, зачем я буду скучати? Це за хлопцями, за всіми ось цими. І за те, що тут хоч треба, хоч раз в день, хоч тебе гарячим, хоч на корінь приготують і все. там ще є такі у нас ніякі, які недовольні цим. Хай би за це спасибо скажуть. Ну та зрозуміло. Котик ваш чи сусідний. Котык, привет. І кассу какое надо, тебе, пожалуйста, ласка, попросил. То есть, если есть, это без проблем. Даже если нету, їздять в город, в аптеку и то есть этого тут. Зрозуміло, зрозуміло. Добре. І спокойні що здесь, хоч не слышно там этих вибухів там. Бо нас обсягу розвалили повністю, зараз сік окна повставляли, а все остальне там і стіни надо мене, і батареї. Там, де там, де ви жили, та до того. дружба. Тобто, видно ваше житло зараз фактично непридатне для того, щоб жити. Там как окна поставили там. Двери там перекошены с этого с коридора. Напротив дома упала бомба. Mm -hmm. а там все дома вот такие вот. Три дома разнесло слоев да. частных, а общежитие mm -hmm. осталось целое. Uh -huh, uh -huh. И то есть два общежития пострадало, повылетали окна, двери. Так главное, что та и стены сторона целая даже. Mm -hmm. Бежкомнатные mm -hmm. стены тоже многие Трещины просыпались. Трещины вот такие вот это самое. Был у нас там такой, как ну мы на первом этаже, І там как підвал був, і отак ступеньки всі повыгалися. Ну, угу. поверні, повига... не нет всі ступеньки. Ясно, ясно. Моя. А внутя, о, я дотя. Привіт, унука. Як Настя. називаєтеся? Настя. Настя, Настя, як вам тут живеться? Ви молода, активна особа, вам хочеться, певно, якогось трошки, не знаю, десь погуляти, десь по. Та под, я, под... я і так гуляю, мене відпускають гулять. Так. Друзі маєш тут? Тут они, ну, которые остались, да. А, то есть с ними так да? Да, и гуляем вместе. Рядышком возле завода вышли, погуляли. Да, никуда не ни дальше не уходим. А домой не хочет, не, не хочешь идти. Не хочешь, не хочешь дома? Вот сколько мы, под началом мы не там несколько... Недельку где-то мы посидели дома, пока война была. Она даже на улицу не выходила, они ничего. А тут и гуляют, и общаются, и Ну, правда, раніше трьох не вожеш, ну, нічого. <реш> Ясно. Добре, дуже вам дякую. Женя, скажіть, будь ласка, що вас мотивує тут залишатися? Чому ви не поїхали, наприклад, не знаю, десь на захід України чи за кордон, чи можливо іншим способом? А саме тут залишилися допомагаєте людям? По-перше, ну, я залишився сім'я моя. Уїхала, коли почали конкретно ракетами обстрілювати. Вони уїхали в були. Вони буквально тиждень назад приїхали. А я залишився здесь допомагати людям. Ну, потому что, как бы, кто если не мы, скажем так. Если всех оставить, то некому будет помогать. Поэтому вот мы остались, помогаем здесь. Старикам. Ну, всем, в принципе, не обязательно только старикам. Мы всем uh -huh. помогаем. Чем можем, тем помогаем. Поэтому как бы вот так вот как-то. Ну, во-первых, здесь. Ну, родина моя, все-таки, как бы, да, тоже это мотивирует. тоже остался как бы здесь, по-домашнему. Uh -huh. Как-то может силу придает. Ну, вот так вот как-то. Добре, добре. Дякую дуже вам за те, що робите, і вашому імені добре. всім тим добре. людям, які тут, власне, так само організувалися. Це дуже, дуже насправді мотивує, от, те, що ми тут побачили. й, Боже, вам пошвидше повернутися до власних домівок і роботи багато. Я думаю, да. і ж вистачить на всіх, але так. такою дружньою, дружньою, такою родинною можна сказати, спільнотою, я думаю, все вдасться. Конечно. Будете сьогодні усіх садків стоять. То напевно не на один день вам вести чисті. Привезіть, будь ласка, средства ткарі. Двіщітки, так, будь ласка. Добрий настрій, позитивний спілкування. Приємно, що власне не забуває церква наша і про людей, які зараз в таких непростих умовах життя. Thank you.